Віталій Ножка навчався у дев'ятнадцятій школі, потім у сорок шостому професійно-технічному училищі. Там він отримав спеціальність машиніста-екскаватора. Сьогодні на подвір'ї гімназії рідні, вчителі та нинішні учні.
Він був дуже добрий, мовчазний, але такий добрий. Він всім допомагав, а мені він завжди був кам'яною стіною. Ми дуже за ним сумуємо, його так не вистачає.
Віталій близько тридцяти років працював на металургійному підприємстві. Щойно почалася повномасштабна війна, пішов до військкомату. Вже через тиждень був у складі сімнадцятої танкової бригади. Спочатку ремонтував техніку, а потім отримав військову спеціальність механіка-водія. Вдома бійця чекали дружина та четверо дітей.
Я пам'ятаю, як ще своїх маленьких доньок він приводив до нас на заняття в художню школу, і він завжди їх чекав ввечері, забирав, мовчазний, завжди привітний, вони завжди до нього бігли.
Завжди за сім'ю був, ну, заступався, і якщо щось станеться з нами, він завжди захистить нас. Тому і пішов захищати нас, тому що сказав, хто як не я. Будемо пам'ятати і завжди тут.
У квітні двадцять другого Віталій Ножка загинув біля Попасного у Луганській області, виконуючи бойове завдання. Наш земляк відзначений орденом за мужність та нагрудним знаком за заслуги перед містом. Посмертно. Віталію Ножці назавжди п'ятдесят років. Ігор Кононенко, Олександр Домашов. Цей день.